Дім, який вибирають серцем. Встигніть у лютому скористатись акційною пропозицією від РІЕЛ.
Щойно з'явилася інформація від очільника української делегації на переговорах у Женеві Рустема Умєрова. Він зазначив, що справді найближчим часом продовжаться переговори, і наступний етап – це досягти необхідного рівня узгодженості, щоб винести напрацьовані рішення на розгляд президентів. Наша задача, як каже Умєров, підготувати для цього реальну, а не формальну основу. Україна працює конструктивно, кінцева мета незмінна – справедливий і стійкий мир, зазначив секретар РНБО. У Женеві завершився другий етап тристоронніх переговорів. Він тривав близько 2 годин. За словами глави російської делегації, ці переговори були, цитую, важкими, але діловими. Новий раунд має відбутися найближчим часом, заявив Мединський. Обговорювалися військовий і політичний напрямки, сказав президент України Володимир Зеленський про підсумки цих переговорів. Президент розповів журналістам, що всі три сторони були конструктивними щодо військового напрямку. Моніторинг припинення вогню точно буде за участі американської сторони. Це конструктивний сигнал. Щодо території, зокрема Донбасу та ЗАЕС, прогресу поки що немає.
Всі три сторони у військовому напрямку були конструктивні. На мій погляд, з того брифінгу, який тільки що був у мене, більше деталей буде по поверненню від моєї групи, але поки що те, що я почув, що в принципі військові розуміють, як моніторити припинення вогню і припинення війни, якщо буде політична воля. Вони, в принципі, там майже про все домовились. Моніторинг буде точно за участю американської сторони. Я вважаю, що це конструктивний сигнал. Всі інші деталі, де, як моніторити, технічні нюанси, все це мені генерал Гнатов доповість більш в ширшому варіанті по поверненню. Що стосується політичної складової, це всі чутливі питання, про які ви знаєте, схід, станція, тощо всі чутливі питання. А також по поверненню буде більш ширша доповідь. Ми бачимо, що є напрацювання, а поки що позиції різні, бо перемовини були непрості. Так? І тому також всі ці нюанси Мені моя підгрупа покаже. Тобто в напрямку військовому прогрес я почув, в напрямку політичному, ну, був діалог, домовились йти далі, домовились продовжувати. Там такого прогресу, як в військовому плані, я не почув. Але знов-таки, підкреслюю, моя група сказала, що вони не можуть по телефону все мені доповісти, хочуть, не можуть поки що, і по поверненню буде більше розуміння, ми одразу сконтактуємо з вами, шановні журналісти. Так само, як ми і сконтактуємо більше з європейськими колегами. Я радий, що було більш ширша їх участь в цей раз. Да, ну, для нас дуже важлива присутність Європи.
Нагадаю, що переговори у Женеві відбувалися за участі трьох сторін – України, Сполучених Штатів Америки та Росії. Як повідомив секретар РНБО Рустем Умєров, консультації відбувалися в групах, зокрема щодо політичного та військового блоків, зосереджувалися над уточненням параметрів і механіки рішень, які обговорювалися вчора. Завдання для України на цих перемовинах, як казав Умєров, просування тих рішень, які можуть наблизити стійкий мир. Ну і за повідомленнями іноземних ЗМІ, у вівторок політичні переговори зайшли у глухий кут саме через позицію головного перемовника від Росії Володимира Мединського. Істотний прогрес. Ось так перший день мирних переговорів у Женеві коментував спецпосланець Трампа Стів Віткофф на своїй сторінці у соцмережі X. Він подякував Швейцарії за проведення зустрічей та додав, що успіх президента Трампа у зближенні сторін цього конфлікту привів до значного прогресу. За словами Віткоффа, обидві сторони погодилися проінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над досягненням угоди. Ну і крім того, про що сказав Володимир Зеленський і очільник української делегації Рустем Умєров, зокрема, він напередодні провів ще й окрему зустріч із представниками Сполучених Штатів та європейських партнерів, а саме країн Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії та Швейцарії. З ними синхронізували підходи щодо подальших кроків. Умєров наголосив, важливо зберігати спільне бачення та координацію дій між Україною, США та Європою.
Росія намагається затягнути перемовини, які могли б уже вийти на фінальний етап, сказав Зеленський. Перед початком сьогоднішньої роботи делегації він проводив нараду із українською командою. І, за словами лідера нашої держави, було чітке завдання в української делегації зробити все, щоб перемовини все ж таки були результативними та додавали шансів для мирних рішень. Серед іншого, сьогодні мали обговорювати також гуманітарний напрям, а саме кроки для обміну військовополоненими та звільнення цивільних. Але, як бачимо, з російського боку позитивних сигналів немає. Водночас Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні вкотре наголосив на готовності України до гідного завершення війни.
Україна готова. Нам війна не потрібна. І ми діємо завжди дзеркально. Ми захищаємо свою державу, свою незалежність. Так само ми готові швидко рухатись до достойної угоди про завершення війни. Питання лише до росіян, чого вони хочуть. І також, чи будуть наслідки для Росії за те, що шахеди, ракети та фентезійні балачки на історичну тематику для них мають більше значення, ніж реальна дипломатія. Дипломатія і тривалий мир.
Найкращий спосіб домогтися прориву у питанні територій – це особиста зустріч із Путіним. І президент України доручив перемовникам порушити питання про зустріч на рівні лідерів у Женеві. Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню «Аксіос», де прокоментував найбільш резонансні питання щодо переговорів про мир. Розмова із журналістами відбувалася саме на тлі перемов у Женеві. Американські посередники пропонують нам вивести війська із контрольованої нами частини Донбасу, створивши там натомість демілітаризовану вільну економічну зону. Володимир Зеленський готовий обговорити питання виведення українських військ, але при умові, що Москва зробить те саме і на таку ж відстань. Сполучені Штати та Україна погодилися, що будь-яка угода має бути винесена на референдум українського народу. На думку президента, якщо домовленість просто передбачатиме вихід української сторони з Донбасу, її буде відхилено. Він наголосив, що українці не пробачать, якщо пожертвують суверенітетом людей, які там проживають. Ну і також Зеленський прокоментував можливе проведення виборів в Україні, розповів, що наразі Росія погодилася лише на одноденне припинення вогню для проведення загальнонаціонального голосування, а не на 60 днів, як того вимагає Київ.
Таку позицію глава держави називає свідченням того, що Москва не готова до справжнього миру. Сполучені Штати і Росія вже могли погодити скасування санкцій в обмін на угоди на 12 трильйонів доларів, повідомляє The Economist із посиланням на джерела. Володимир Зеленський нещодавно, посилаючись на українську розвідку, заявив, що Росія пообіцяла Америці угоди на суму 12 трильйонів доларів в обмін на зняття санкцій. Один із інсайдерів вважає, що пакет заходів уже погоджено. У Європі зростають побоювання, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може змусити Україну піти на руйнівні поступки вже до червня, його крайнього терміну для досягнення миру, щоб отримати, цитую, золото в Росії, йдеться в матеріалі. Водночас видання ставить під сумнів, що РФ реально може забезпечити такий обсяг інвестицій у проекти, а не використовує ці обіцянки, щоб продати Трампу найбільшу угоду. Сума в 12 трильйонів доларів у 6 разів перевищує річний обсяг економічного виробництва Росії, а тому виглядає явно перебільшеною. Спецпредставники Сполучених Штатів Дмитрієв і спецпредставник Сполучених Штатів Віткоф, а також від російської сторони Дмитрієв, щонайменше 9 разів зустрічалися з квітня минулого року. Ну і особи, які близькі до родини Трампа, також вели переговори щодо придбання часток у російських енергетичних активах. Америці пропонували угоди із арктичної нафти й газу, рідкісноземельних родовищ, атомного дата-центру та тунелю під Беринговою протокою. Водночас зняття санкцій з РФ буде довгим і складним процесом, який значною мірою потребуватиме згоди Конгресу. Крім того, малоймовірно, що на це охоче погодиться Європа. Дональд Трамп особисто блокує санкції проти Росії та рятує Путіна від нищівних нафтових обмежень, пише Семафор. Сенатори-демократи Річард Блументаль і Шелдон Вайтгаус б'ють зараз на сполох, бо президент Америки Дональд Трамп особисто стримує голосування за двопартійним законопроектом щодо посилення санкцій проти Росії. Про це вони заявили під час візиту до Києва після участі у Мюнхенській безпековій конференції. Сенатор Блюменталь, який розробив законопроект спільно із республіканцем Ліндсі Гремом, охарактеризував запропоновані санкції як кувалду економічного тиску на лідера Росії Путіна. Голосування тим більше актуальне, що саме цього тижня відновилися американські переговори між Києвом та Москвою.
Блументаль прямо вказав на Трампа як на єдину перешкоду для ухвалення законопроекту. Далі цитую. «Ми чекали зеленого світла, а він вагається туди-сюди настільки, що у всіх, хто за ним спостерігає, вже крутиться голова». Лідер більшості у Сенаті Джон Тун пообіцяв Блументалю провести голосування до кінця поточної сесії Конгресу. Але за умови, що Дональд Трамп дасть на це згоду. Але цієї згоди досі немає. Блументаль визнав, що поточні американські та європейські санкції вже починають скорочувати видобуток нафти в Росії. Це важливий сигнал. Попри масштабні обходи санкцій, які Росія здійснювала через треті країни, їхній ефект поступово зростає. Однак, за словами сенатора, цього тиску ще недостатньо, потрібні нові, жорсткіші заходи. Сенатор Вайтгаус своєю чергою повідомив про певний прогрес адміністрації Трампа в боротьбі з так званим тіньовим флотом РФ. І, за його словами, Сполучені Штати довели свою готовність і спроможність діяти рішуче. Американські військові вже продемонстрували ефективні операції поблизу Венесуели, які свідчать про те, що армія Америки добре підготовлена до захоплення танкерів тіньового флоту у разі відповідного політичного рішення.